Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, хочу розпочати з вами цікаву, цікаву таку серію, присвячену кому? Бачите фігурку святого Йосифа, сьогодні середа, перша середа осені, нового місяця. Потребуємо опіки святого Йосифа. Потребуємо опіки святого Йосифа, цього найбільшого святого в католицькій церкві, разом з ким? Святим Альфонсом Марією де Лігуорі. Е, пропоную вам таку дорогу, яку підготувала наша команда. Е, роздуми святого Альфонса Лігуорі на честь святого Йосифа, годувальника дитяти Ісуса. Святий Альфонс, властиво, написав такі роздуми, і, зрештою, є великим почитателем святого Йосифа, обручника. І святий Йосиф, який є протектор демонів, тобто є захисник церкви, так само прогонитель злих духів. Так нам потрібно його опіка і заступництво саме сьогодні, в ці такі важкі часи для нашої вітчизни України. Отже ж, і це буде такі розважання про святого Йосифа, сім, радше вісім, оскільки сьогодні зробимо такий вступ, вступ, який буде стосуватися, властиво, буде вісім серед розважання про святого Йосифа на моєму YouTube-каналі, і вже після цієї серії ми поширимо цей твір і в альфонсіанську духовність. Отже, звичайно, що в оригіналі цей твір був на італійській мові, хоча відомо, що святий Альфонс говорив тосканською говіркою, писав на італійській, і переклав отець Делерт на польську мову, і, відповідно, ми переклали, в даному випадку можу згадати Романа Карвацького, так само, який долучився до цього служіння на українську мову. Отже, найперше, що хочемо сказати від нас, що стосується цього твіру, оскільки він, його на українській мові немає, і він знаходить, появляється фактично перший раз, ексклюзив. Серед багатої письменницької спадщини святого Альфонса Лігуорія, це сто одинадцять творів, так прийнято, я про це також згадую у вступі до своєї книжки триста шістдесят п'ять днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі. Є праця, присвячені святому Йосифу Обручнику, зокрема сім розважань на честь святого Йосифа. Дана праця була написана у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році, коли Альфонсові було шістдесят два роки.
Він на той час ще не був, до речі, навіть єпископом, бо він став єпископом в тисяча сімсот сімдесят п'ятому. Оригінал книги написаний на італійській мові. Даний екземпляр книги являється першим перекладом даної праці на українську мову. Одразу попереджаємо, що цей переклад неофіційний та являється любительським, тож його здійснювали непрофесіонали, тому заздалегідь приносимо свої вибачення за можливі помилки та неточності. Також переклад був здійснений не з оригіналу твору, а з його польськомовної версії «Rozmyślania świętego Alfonsa Liguoriego ku czci świętego Józefa, Karmiciela Dzieciątka Jezus przez księdza Delerta», надрукованої в місті Познані в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Даний переклад на українську мову було здійснено з метою поширення цієї чудової праці серед українських християн, які досі не мали можливості із нею ознайомитися. Сподіваємося, дана книга принесе велику користь душам та прославить нашого люблячого Господа та його вірних слуг святого Альфонса і святого Йосифа. І поширить так само почитання святого Йосифа, яке, на жаль, не є в нашій церкві, в нашому народі настільки поширеним, скажімо, як в тій самій Польщі. Даний україномовний переклад здійснено на безкоштовній основі та його поширення не тільки дозволяється перекладачам у вільній формі, але й широко вітається. Отже, це наша, наш вступ такий від нашої адміністрації альфонсіанської духовності. Ну і Альфонс починає кожен свій е, вступ з Ісуса, Марії, Йосифа. Отже, звернення. Як до... деколи ми не маємо можливості молитися великими молитвами, довгими, але вистачає закликати найсвятіші імена Ісуса і Марії і Йосифа також добавляйте. І це є рятунок у спокусах, у небезпеках. Також одна сестра Консолята Бертроне, якій Ісус об'явив цей неустанний акт любові, казала, Ісус їй сказав, що одне виклик Ісуса Марії, добавляємо також Йосифа, рятуйте душі, Ісуса Марії Йосифа, я люблю вас, рятуйте душі, винагороджує тисячу прокляттям. А скільки багато слів ми погано говоримо, чуємо де-інде. Але це все образи маєстату Божого. А скажемо Ісуса Марії Йосифа, я люблю вас, рятуйте душі. Це вже є порятунок, так? Для і винагородження Богові за цю зневагу. Отже, сьогодні, сьогодні буде в нас вступ, вступ до цієї праці, сім розважань про святого Йосифа, святого Альфонса Марії де Лігорі.
Фактично також думки про святого Йосифа зустрічаємо, в, зустрічаються і в моїй книжці триста шістдесят п'ять днів за святим Альфонсом Марією де Лігуорі, тільки я подивився, що я не вписав там цього твору в список використаної літератури. Отже, рекомендація набожності до святого Йосифа. Поручання. Хто пригадує, хто є членом молитовної групи святого Отця Піо, моєї минулого року, місяці жовтні, місяці, який разом з березнем є присвячений почитанню святого Альфонс, е, е, святого Йосифа Обручника, ми проходили посвяту, тридцятитрьохдневну посвяту святому Йосифу Обручнику за отцем, вже не пам'ятаю його, Макгелі, якось, якось так, цим американським священником, який підготував видавництво е, Івано-Франківське наше переклало, така жовта обкладиночка, мабуть, багато з вас маєте цей твір. На українську мову ми пройшли це посвячення, так? І там були так само згадки святого Альфонса. Але зараз собі рекомендація набожності до святого Йосифа від святого Альфонса Марії де Лігуорі. Сам приклад Ісуса Христа, який на цій землі почитав святого Йосифа і був йому слухняний, повинен заохотити кожного бути дуже побожним до цього святого. З того моменту, як предвічний Отець поставив замість себе опікуном Спасителеві святого Йосифа, Ісус завжди ставився до нього як до свого батька, як до батька віддавав йому належну батькові честь та слухався його впродовж усіх своїх тридцяти років і був їм слухняний. Лука, Луки два п'ятдесят один, говорить Свята Євангеліє. А це означає, що всі ці роки єдиним заняттям Відкупителя був послух Марії та Йосифу. До речі, ми мало над цим застановляємося, так, Ісус Христос прожив тридцять три роки на землі, з них два, два, з них тільки три роки прилюдної діяльності, а тридцять років це було е, приховане життя Ісуса Христа. Так багато містиків описували це, Марія Вальторта, зокрема. Отже ж, і це є дуже важливо вчитися, як Христос зростав. Отже ж, далі йдемо. Отже, єдиним заняттям був послух Марії та Йосифа. Увесь цей час Йосиф керував і вирішував долю цієї маленької сім'ї, а Ісус слухався. Відкупитель не робив жодного кроку, ніяк не діяв, не їв ніякої їжі, не лягав відпочивати, крім як за наказом Йосифа, пише святий Альфонс. Про це Діва Марія об'явила святій Бригіді такими словами. Таким слухняним був мій син, що коли Йосиф казав йому зроби те чи інше, він негайно слухався і робив. Отже, як нам далеко до послуху? Ісус є для нас взором послуху. І апостол Павло до послання до Филип'ян каже, що він стався послушний до смерті хресної, смерті, до смерті і смерті хресної. І знаємо, що як святі почитали послух. Послух – це є основа. Альфонс, Отець Піо, зрештою, я вам про ці, тут також говорив про ці профетичні листи отця Піо, де також він поговорить про цей послух. Найважливіша, але водночас найважча чеснота. А вчений Герсон зазначає, часто Ісус готує питву їжу, миє посуд, приносить воду з джерела, прибирає оселю. Смирення, за яким Ісус підкоряється, дає нам зрозуміти, що гідність святого Йосифа є вищою за гідність інших святих, окрім Божої Матері. Для цього, як справедливо пише науковець, люди повинні дуже шанувати того, кого цар царів так хотів піднести. Сам Ісус радить святій Маргареті з Кортони мати особливе набоженство до святого Йосифа. Я хочу, каже їй Спаситель, щоб ти кожного дня віддавала особисту пошану Йосифі, Йосифові, дбайливому моєму годувальникові. Було б важко перерахувати незліченні приклади великих благодатей, якими святий Йосиф обдаровує своїх вірних. І тут згадаймо святу Терезу Авільську, Терезу від Ісуса. Сам святий Альфонс був великим почитателем святої Терези від Ісуса, і властиво він її цитує, яка у своїй яскравій статті говорить: «Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь було щось таке, чого б він не зробив, коли я просила його, гідні великого захоплення. Ті дивовижні ласки, якими Господь Бог дозволив обдарувати мене через заступництво цього святого, від яких великих небезпек, як тілесних, так і душевних, він врятував мене. Здається, що Господь Бог розділив ласки інших святих так, що вони можуть допомагати лише в одній певній потребі, але святому Йосифу, цитує святий Альфонс святу Терезу, я можу, що я можу засвідчити власним досвідом, Бог дав таку ласку, що Він може допомогти в усіх потребах. Ось чому Господь Бог хоче, щоб ми усвідомили, що так само, як Христос слухався Йосифа в цьому світі, живучи в смертному тілі, так і тепер на небі Він робить для Йосифа все, що той попросить. Це те, що пережили інші люди, яких я радила зверта... яким я радила звертатися до Йосифа. Я б рекомендувала усім бути побожними до цього славного святого, бо я не раз пересвідчилася, що він випросив для мене особливі ласки від Господа Бога. Вже багато років, коли приходить день його пам'яті. Добре, коли день пам'яті святого Йосифа, ми повинні собі усвідомити, що, наприклад, ми всі є католиками, так? Католицька церква, але різними обрядами. Наприклад, в західному обряді свято Святого Йосифа є дев'ятнадцятого березня, але це нічого не мішає святкувати греко-католикам також дев'ятнадцятого березня Святого Йосифа.
Е, в східному обряді, в нашій церкві, почитання святого Йосифа є на другий день після Різдва Господнього. Тобто тепер вже за новим календарем це є двадцять шостого грудня, коли є, коли є собор Пресвятої Родини, є Пресвятої Родини, собор Матері Божої, Пресвятої Богородиці і Святого Йосифа. Також перша неділя після Різдва Христового є пам'ять, якщо відкриємо молитовник, е, царів Давида, Якова, брата по плоті, і Йосифа. Отже, можемо святкувати дев'ятнадцятого березня, коли святкує весь католицький світ пам'ять святого Йосифа, двадцять шостого грудня і перша неділя після Різдва Христового. Три дати. Ну і місяць березень, місяць жовтень присвячений також, також почитанню святого Йосифа. Отже, я вертаюся далі до нашого вступу. Я прошу його про ласку і завжди її отримую. З любові до Бога я також прошу всіх, хто не вірить мені, пережити те ж саме. Навряд чи хтось може собі пригадати, з якою старанністю і працею служила цариця ангелів Господу Ісусу в його дитинстві, і при цьому не згадувати про святого Йосифа, дякуючи йому за допомогу, яку він надав Пресвятій Діві та її синові. І тут святий Альфонс посилається властиво на книгу життя святої Терези. Одним словом, продовжує далі святий Альфонс Марія де Лігуорі. Дуже добре сказав святий Бернардін Сієна, що ми повинні бути впевнені в тому, що коли Спаситель виявив святому Йосифу на землі повагу, належну батькові, то і на небі ні в чому йому не відмовить, але навіть ще охоче вислухає його прохання. Не слід також забувати, що всім нам дов... не слід також забувати, що всім нам доведеться померти, тому кожен повинен бути побожним до святого Йосифа, щоб за його заступництвом отримати благодать щасливої смерті. Весь католицький світ визнає святого Йосифа захисником вмираючих і покровителем доброї смерті з трьох причин. По-перше, тому що Спаситель любить його не тільки як друга, але як батька, і тому заступництво святого Йосифа є більш значущим, ніж заступництво інших святих. Джон Герсон каже, що прохання святого Йосифа мають певним чином силу наказу, коли, е, адже коли батько просить сина про що-небудь, це розглядається як обов'язкове до виконання. По-друге, тому що святий Йосиф має велику силу проти злих духів, які намагаються боротися з нами наприкінці нашого життя, адже Ісус Христос дав святому Йосифу особливий привілей опікуватися вмираючими, рятуючи їх від пасток сатани, і цим винагородив його за порятунок від злоби Ірода. По-третє, святий Йосиф, при смерті якого були присутні Ісус і Марія, отримав благодать виборювати солодку смерть для своїх побожних слуг. Покликаний ними у годину смерті, він приходить потішити їх у товаристві Ісуса та Марії, Ми маємо багато прикладів цього, з яких зупинимося на кількох. І тут святий Альфонс Лігуорі в своєму стилі подає ці приклади. Послухаймо їх. Бауеріо розповідає, що в тисяча п'ятсот сорок першому році Алексій з Вігевано, отець Капуцин, помираючи, попросив ченців запалити свічку. Коли вони запалили його, чому, коли вони запитали його, чому він, чому він цього хоче, він відповів, що в цей момент до нього прийдуть Йосиф і Марія. Ледве промовивши ці слова, він додав: «Ось святий Йосиф і Цариця Небесна, впадіть на коліна отці мої і привітайте їх». Після цих слів він мирно помер. Це сталося саме дев'ятнадцятого березня, в день вшанування святого Йосифа. Я вже пояснюю, чому дев'ятнадцятого березня. Патріньяні пише слідом за святим Вінкентієм Ферерієм та іншими авторами, що один купець у місті Валенсія щороку на Різдво в честь Ісуса, Марії та Йосифа запрошував на вечерю старого чоловіка і жінку, які годували маленьку дитину. Після своєї смерті цей побожний купець з'явився тому, хто молився за нього, і сказав йому, що в годину смерті Ісус, Марія і Йосиф відвідали його, кажучи: «Ти прийняв нас у своєму житті і в своєму домі. В особі цих трьох бідних людей ми прийшли прийняти тебе в нашому домі». З цими словами вони провели його до щасливої вічності на небесах. Відома також історія преподобної сестри е, Пуденціани Джанньоні зі згромадження святого Франциска, яка була дуже побожна до святого Йосифа. чотирнадцятого лютого в годину своєї смерті вона отримала благодать побачити святого Йосифа, що тримав на руках маленького Ісуса, та отримала честь порозмовляти із ними, дякуючи їм за їхню велику ласку. У такому солодкому товаристві вона щасливо і заснула смертним сном. В життєписах босих кармелітів є також записана історія преподобної сестри Анни від святого Августина. Коли вона помирала, то деякі монахині бачили її біля неї святого Йосифа і святу Терезу від Ісуса, що викликало умираючої Божої слугині неймовірну радість. У той час, у той же час черниця із іншого монастиря також мала видіння тієї ж монахині, яка возносилася на небо разом зі святим Йосифом і Терезою. Е... Інший монах правила святого Августина, як описує отець Іван да Алоса, у своїй книзі про святого Йосифа показався своєму співбратові і сказав йому, що з Божої ласки він уникнув вічного осуду за відданість святому Йосифу, запевнивши того, що цей святий, як названий Отець Христа, може багато випросити у Спасителя. Думаю, ці, цих прикладів достатньо. Зрештою, я весь вступ прочитав з цієї книжечки.
І е, вони повинні збудити і відновити нашу набожність до святого Йосифа, щоб ми почитали його за життя, так як це робила свята Тереза від Ісуса, святий Альфонс Марія де Лігорі, е, інші великі святі, сама Матір Божа. І сам бачимо з цього, сам Ісус Христос хоче, щоб ми також е, почитали святого Йосифа. Отже ж, до зустрічі наступної середи. Отже, ці ефіри будуть кожної середи. І нас чекає сім розважань про святого Йосифа. Я вам лише перечислю їхні назви. Перше розважання про подорож до міста Вифлеєму, де народився Ісус. Це буде медитація і молитва. Друге розважання про втечу до Єгипту. Третє розважання про те, як Ісус загубився у храмі. Четверте про постійне спілкування святого Патріарха з Ісусом. П'яте про любов Йосифа до Марії та Ісуса. Шосте про смерть святого Йосифа. Сьоме розважання про небесну славу святого Йосифа. І, властиво, ми закінчимо ці медитації в місяці жовтні, коли є почитання святого Йосифа, але вони також залишаться на моєму YouTube-каналі, де ви зможете собі з них користати повсякчасно. Отже, нехай Господь Бог через заступництво святого Йосифа Обручника, який є пострахом пекельних духів, пострах пекельних духів, благословить і захоронить нас від усяких небезпек во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Йосифе, моли Бога за нас грішних, святий Альфонсе Марія де Лігорі, молися за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Також це відео буде поширено в альфонсіанській духовності, але також не забудьте поставити лайк, написати коментар. Це дозволить розпоширювати цю інформацію на YouTube. Амінь.